Якщо ви слідкуєте за моїми відео, то знаєте, що одним із порушень, за які держави Є С платять мільйонні штрафи, є невчасне або неналежне прийняття директиви Європейського Союзу. Або, іншими словами, ось це транспонування, перенесення директиви в національне законодавство. Тобто, я хочу сказати, що от ми зараз інколи невчасно, да, або з запізненням адаптуємо право Європейського Союзу, але так само і держави, які є членами Є С, часто невчасно або неправильно адаптують законодавство Є С в свої правові системи. Ця проблема в Є С дуже поширена. Наприклад, тільки Бельгія у двадцять п'ятому році порушила правила прийняття сімдесяти трьох директив Європейського Союзу. Більше того, є статистика, що близько сорока відсотків директив Є С приймаються країнами Є С з порушеннями. І, звичайно, Комісія Європейського Союзу намагається виправити цю ситуацію, бо е, саме комісія повинна стежити за повним і вчасним перенесенням директив до законодавства країн Європейського Союзу. Це ми маємо знати, бо комісія постійно слідкує. Да? Адже від порушень, до речі, потерпає бізнес і громадяни. Тобто, щоб ви не думали, що якщо країна не приймає норми Є С, то це щось краще для країни. В жодному разі. Звичайно, країна може не приймати, тому що, наприклад, бачить, що це принесе дуже великі видатки з бюджету, да? Або бачить, що інтереси якогось національного бізнесу можуть бути трошечки порушені, да, шкоди зазнати. Тому країна може не, не одразу приймати такі рішення, або затриматися трошки, або взагалі не приймати. І це може тягти аж до штрафів, мільйонних штрафів, які буде накладати Комісія Європейського Союзу. Але при цьому будуть потерпати бізнес український, зокрема, і громадяни України. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Ну і що ж робить комісія? Насамперед, вона отримує звіти від країн щодо прийняття тих чи інших директив. І також, звичайно, сама це моніторить і порівнює, що держава говорить і що комісія сама побачила. Якщо комісія бачить порушення, то вона звертається із письмовою вимогою до держави усунути порушення, або не просто усунути, а надати обґрунтовані пояснення, бо інколи в держави дійсно з якихось причин немає можливості зараз вчасно транспонувати ту директиву. Потім ідуть переговори, залежно від відповіді держави. Можуть бути відтермінування щодо прийняття директиви для окремих держав. Ну, от, як я казала, якщо їхні пояснення обґрунтовані.
Але якщо порушення не усуваються, то комісія накладає щоденні штрафи на державу і передає справу до суду Європейського Союзу. Ну, наприклад, Бельгія, про яку я вже згадувала, заплатила два мільйони, більше двох мільйонів євро тільки у травні двадцять п'ятого року за невчасне прийняття директиви Європейського Союзу там про відкриті дані та про інформацію в державному секторі. Але зверніть увагу, що Бельгія мала чотири роки для прийняття цієї директиви і все одно прийняла невчасно. Ну, власне, якщо вас цікавить безпосередньо ось ця е, тема Бельгії, там, чи і приклади інших країн, які транспонують директиви з запізненнями, то я планую зняти нове своє відео, і ви побачите от конкретні приклади, що як відбувається, як там комісія звертається, скільки часу проходить і тому подібне. Ну, але хочу сказати, що не завжди справи доходять до суду, бо або до покарань держави, бо комісія і, в принципі, ЄС не зацікавлений, щоб постійно карати держави. Да? Вони шукають компромісу зручних виконань зобов'язань державами. І, наприклад, от в травні, знову ж таки, двадцять п'ятого року комісія надіслала державам тридцять вісім офіційних листів і п'ятдесят вісім вже висновків про порушення права Європейського Союзу. А вісімнадцять справ всього було передано до суду Європейського Союзу. При цьому майже всі ці справи було закрито після того, як держави вжили належних заходів. Тобто або швиденько там найкоротші терміни прийняли відповідні директиви, або ж обґрунтували, надали обґрунтовані офіційні пояснення комісії, чому вони не можуть зараз цього зробити і коли це зроблять. Ось така от ситуація. Я буду записувати на цю тему більше відео, тому що ми прагнемо стати членами ЄС і повинні розуміти, як ми можемо тут рухатися під час транспонування законодавства ЄС у власну правову систему. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте відео, бо це важливо для розвитку мого каналу. Я працюю не за кошти якихось грантів, да, проєктів, а власне, більш з власного задоволення і з метою такою просвітницькою. Тому, будь ласка, підтримайте мій канал і підтримайте європейську інтеграцію України.